А твоя сестра думає на три кроки вперед. Цей задум повністю належав Рубі.
Ура! Братику, ти там дивишся? Які почуття вирують?
Невже?
А сьогодні ми дізнаємося, чи володар блискучого імення Пікачу існує насправді. Якщо так, то копнемо глибше. Добренько, починаємо вже. Копни глибше. Гау шанс.
Не чекав, що тобі є діло до майданчика. Чого це раптом так?
Роби усе, що й дотепер, але дещо дурненько. Віддай усю себе в гру блазня.
Йошізумі, беремо інтерв'ю в косплеєра!
Сьогодні відіспатися не вийде.
Але те, як ти поводишся з Канусею, було трішечки оманливо, еге ж?
Я розумію, що Акву приваблювала саме Кануся.
Можна не сахатися, ніби чому вгледів? Мені, чорт забирай, боляче бевзню! Канусю!
У цьому світі прямотою та порядністю славу не дістати.
Очікуйте в озвученні від Inari уже цієї зими.